В яких енергіях ти розпочнеш 2024 рік та в цілому на що слід звернути увагу? Такий потоковий розкид. На особисто можна записатися в Instagram, а ти лайкай, коментуй, підписуйся для енергообміну. Тож, для початку дивимося, що ти за людина. Якщо резонує, значить розкид твій. Постійно кудись спішиш, біжиш, драматизуєш, намагаєшся все контролювати. Якась така панікерша людина, так? Треба трошки більше бути розслабленішою. Добре, яка ще людина? Дуже, бачите, фантазіор, взагалі не приземлена, так? Тобто є багато якихось думок, планів, постійно все в себе в голові, дуже багато якихось таких моментів, які тримаєш в голові, не можеш забути, постійно щось плануєш, постійно про щось думаєш, не виключно, що ти, можливо, пишеш якісь такі вірші або пісні. Дуже креативна людина. Ось. Якщо резонує, значить розкид твій. Дивимося, які справи просто необхідно тобі завершити до початку 2024 року. Дивимося, які справи. Якщо хтось почав здавати на права, було б взагалі класно цю всю тему закінчити до Нового року, так? Тому що потім будуть якісь, можливо, страхи, можливо, не буде якоїсь практики, так? Будуть якісь залякування, або, можливо, щось зв'язане з страховками, або з документацією, можливо, просто ви кудись дуже сильно спішите. Якщо це якась справа не пов'язана з чимось конкретним, серйозним, документацією, то можете не спішити, нічого страшного не буде, ви тут собі надумаєте. Що ще слід завершити до початку 2024 року? Угу. Якщо якісь речі лежать на пошті, можна їх теж піти забрати. Було б непогано. А в кого якась дієта, так, не переживайте, якийсь собі такий чітміл, чи як там називається, можете влаштувати, нікуди не піде ваша дієта і ваше харчування, можете спокійно довіритися собі і розслабитися, нічого не намагатися контролювати, що ще слід відпустити. Якісь такі фінансові проблеми було б бажано закрити, можливо, якісь кредити або якусь заборгованість. Так, ви маєте зайти в такому матеріальному незалежному стані вже в 24 рік. Можливо, в когось відносини, які тягнуться дуже давно, їх треба завершити, також краще з цим не тягнути. Ну і давайте вам пораду якусь щодо цього всього. Більше говоріть, більше розвивайте свої ораторські якісь властивості, ораторські якісь таланти, так? Знаходьте якихось своїх однодумців, розвивайте якусь таку свою систему, політику, слідкуйте за порядком навколо себе. І не робіть собі якихось кризових ситуацій, не видумуйте.